Всім привіт! Сьогодні я розповім про зручний і ефективний спосіб, як спростити управління товарами у вашому інтернет-магазині на WordPress WooCommerce за допомогою інтеграції з Google таблицями. Ми поговоримо про швидке редагування цін, оновлення наявності товарів та інші корисні функції. Для чого це потрібно? Багато власників магазинів стикаються з труднощами під час редагування даних у стандартному інтерфейсі WooCommerce, а дехто встановлює сторонні додатки, але існує значно простіший спосіб – це інтеграція з Google таблицями. У чому переваги? По-перше, це економія часу, більше не потрібно постійно заходити в адмінпанель сайту та WooCommerce для оновлень. По-друге, Google таблиці доступні з будь-якого пристрою – смартфона, планшета або комп'ютера. Ви можете змінювати ціни чи оновлювати наявність товарів навіть у дорозі, і ці дані одразу синхронізуються з сайтом. Тож, поставте лайк цьому відео, щоб підтримати канал, та підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві випуски. І заварюйте чай або каву, ми починаємо. Не звертайте уваги на дизайн цієї сторінки, це тестовий варіант сайту. Я його буду використовувати сьогодні, щоб показати, як зробити інтеграцію Google таблиць з WooCommerce. Для початку нам потрібно створити нову таблицю. Ви заходите на ваш Google Диск та створюєте. Далі в меню нам потрібно обрати вкладку «Розширення» і обрати Apps Script. Цей інструмент дозволяє автоматизувати завдання та створювати будь-які інтеграції. Так, видаляємо цей вміст. Наступним кроком це буде додавання скрипту, який збиратиме інформацію про товари з нашого сайту. Скрипт ви зможете знайти за посиланням в описі до цього відео. А, але це ще не все. Тут потрібно вказати власні значення. Тобто, як бачите, у нас є тут ключі, а, два ключі і власний ю ар ел сайту. Для того, щоб отримати ключі, нам потрібно перейти до майстерні, далі в налаштування WooCommerce, вкладку «Додатково» обираємо і шукаємо REST A P I і додаємо новий ключ. Тут вказуєте власну назву. В дозволах обов'язково потрібно обрати читання та запис і генеруєте ключі. Так, ми одразу отримали два ключі, копіюємо перший спочатку, повертаємося до скрипта, далі наступний ключ і тепер ю ар ел нашого сайту.
Так, тепер нам потрібно це все зберегти. Тиснемо кнопку «Зберегти». Для того, щоб цей скрипт запрацював, нам потрібно його розгорнути. Тож натискаємо кнопку «Розгорнути» і нове розгортування. А далі тут є зірочка, натискаємо на неї, це налаштування, і обираємо веб-додаток. Опис – це, по суті, назва. Так само щось, власне, пишете. І натискаємо кнопку «Почати розгортування». Наступним кроком це потрібно надати доступ. Натискаємо. Обираємо аккаунт, під яким ми будемо логінитися. Тут у нас є попередження, але це нічого критичного тут немає. Обираємо Advanced і далі Go to Project. І підтверджуємо. Так, все чудово. Повертаємося до нашої таблиці. Давайте оновимо сторінку. Як бачите, в нас в меню з'явилася додаткова вкладка під назвою WordPress. А, тобто скрипт вже, можна сказати, працює. Давайте натиснемо на неї. Тут є дві функції. А, нам потрібно обрати Fetch Products. А, натискаємо. До речі, поки виконується скрипт. А, в попередньому відео я знімав гайд про те, як налаштувати сповіщення сайту у Telegram. Думаю, це буде корисним для багатьох, а відео з гайдом ви зможете знайти за підсказкою у правому верхньому куті. Обов'язково подивіться, щоб отримати більше корисних налаштувань. Як бачите, зараз у нас таблиця підвантажила товари з нашого сайту. На цьому сайту товарів набагато, близько тридцяти. Давайте переглянемо в таблиці. тридцять три товари. До того ж, у випадку, якщо на вашому сайті декілька тисяч товарів, скрипт буде виконуватися декілька хвилин, тому доведеться трохи зачекати. Тепер давайте спробуємо змінити ціну і переглянемо, як ці зміни у нас ну, миттєво відбуваються на сайті. Так, спочатку давайте переглянемо на сайті, що у нас є. Першим товаром у нас називається якийсь Quantum ес ер ка зет. Оновимо сторінку.
Ціна вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Повертаємося. Так, в першій колонці, до речі, ви можете вказувати наявність, тобто одиниця — це є в наявності, нуль — це немає в наявності. Сток, тут ви можете вказувати кількість, яка у вас там зберігається. Тобто, якщо у вас там є сто одиниць або десять одиниць, ви тут вказуєте необхідну цифру. Так, включу ще фільтр. Поруч є стовбець, де ви вказуєте ціна зі знижкою, якщо вона така є. Якщо нема, то ви вказуєте регулярну ціну. Давайте змінимо, нехай це буде вартість там три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять і акційну ціну добавлю там ось таку. Далі, для того, щоб, ну і ще на якийсь товар, давайте, напевно, зробимо. Є Plantonit Grain. Ось він одразу йде. А, до речі, потрібно значення виставити. Тут ми вкажемо просто акційну ціну. Тобто в таблиці я вніс зміну до перших двох товарів, які, до речі, у нас видно одразу тут на сайті. І нам потрібно проставити галочки навпроти, якщо ми хочемо ці зміни вже відправити на сайт. Далі переходимо до вкладки WordPress і Send Update Prices натискаємо. Виконується скрипт, повертаємося до нашої сторінки, оновлюємо. І як бачите, у нас миттєво змінилися ціни, тобто до, додалися ціни а, акційні і була зміна в регулярній ціні. Тобто все працює. А, я сподіваюся, цей гайд став вам у пригоді. Якщо це відео було корисним для вас, залиште, будь ласка, лайк та пишіть свої коментарі. Усім гарного дня та до нових зустрічей!